Ну і давайте я ще подивлюся, чи буде якась угода у 2025 році. Якась угода. Я, моє мнення, я дуже сумніваюся. Зараз подивимося. Ну, кінцівка ніяка, ми сидимо, нічого, це тільки мрії. Якась буде історія по букетику, якась новина непогана, але взагалі-то це карти такі не дуже серйозні. Може, щось вирішать по дітям. А так, буде багато питань, будуть їх розглядати, може, якась ще буде хороша надія тут, як щось вирішать, якийсь, ну, гарний буде посил. По зіркам буде гарна якась інформація ключова. Ну, бачите, пльотки випадають. Ні, я не бачу тут чогось такого глобального. Щось буде по дітям, якась таємниця розкриється. Якась таємна інформація розкриється. І буде скандал навколо, а навіть навколо президента. Дно. Ніяких договорів тут не буде, бо тут, бачите, випадає маска, держава, хрест. Ну, поки що я не бачу, тому що от сад, кулуарні оці всі, тут темні думки, все розглядається. Але толком нічого тут буде літати туди, щось підписувати. У 25-му році нічого не поміняється, все буде як є. Та я вам навіть скажу, що і на початку 26-го теж буде все отак, як зараз. Воно йде все туди, ближче до тепла, якась буде йти зміна. Всім бажаю всього найкращого.